Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Морських калібрів у росіян найбільше. У них темпи виробництва цих ракет, ну, до війни були кращими, вони їх відстрілювали повільніше, і тому якось так логічно виходить, що зараз, здається, у них там, ну, до недавніх ударів було аж 250 калібрів сумарно, да, і всього там 140 цих ракет Х-101 і приблизно 150 Х-555. Ну і там виходить просто логіка така, що в першу чергу, очевидно, вони прагнуть відстрілювати ці більш-менш новіші ракети Х-101, потім ці морські калібри, ну і далі про ці залишкові свої Х-555. Ну, в якості можливого критерія там може бути, що демонстративне переміщення з одного бомбардувальників з одного аеродрому на інший. Ну просто зважаючи на заявлену, ну і фактичну дальність бомбардувальників Ту-95МС і Ту-160, на жаль, немає жодного значення, з якого саме летовища вони злетять. Чи в цьому на аеродромі Енгельс, чи взагалі десь під Астраханню, чи взагалі десь на Кольському полуострові, тобто десь біля Мурманська. Там занадто, на жаль, велика дальність, порядка 5000 кілометрів, ну, в один кінець. Тобто це для нас не має жодного значення, просто, знаєте, таким чином рашисти просто в чомусь намагаються виснажувати наших зенітників, нашу розвідку, ну, примушуючи стежити за переміщенням літаків туди-назад, там, знаєте, створюючи ефект замилення ока, і от, грубо кажучи, коли там справді, знаєте, от наступає ефект раптовості, от тоді насправді ракети починають летіти. Тому, як там, я для себе зберігаю відсотків 10, що от оце повідомлення, яке там сьогодні ходить, що там перелетіли літаки на аеродром Енгельс, 90%, що сьогодні щось буде, ну тут може і не справдитись. Ну чисто тому, що росіяни завжди намагаються створити ефект раптовості для ударів. Ну, знаєте, просто для ілюстрації, навіть якщо там рахувати, що 100 ракет цих Х, ну, цих всіх дозвукових калібрів та повітряного базування, це приблизно там 400 тонн вибухівки, ну, все-таки це не той ефект руйнівний, який вони могли досягнути, коли ледь не кожного дня бомбили, наприклад, там Чернігів, Суми, Маріуполь. Тому їм, знаєте, доводиться все-таки хитрувати і робити так, щоб цей відносно обмежений ресурс використовувався максимально ефективно. В випадку, скажімо так, стратегічними бомбардувальниками є один специфічний нюанс. Вони там за розмірами великі, як міжнародний пасажирський авіалайнер, ну але в кого там була можливість побути в музейному Ту-95МС і Ту-160, він може побачити, що це літаки розраховані на антропологічні параметри типу чмоня. Ну, тобто людина явно менше середнього там росту і буквально худі. Я, знаєте, серйозно вам кажу, там навіть якби в льотчиків, ну, вибачте за такий зараз чорний жарт, але якби в льотчиків дальньої авіації Росії була б можливість красти у нас унітаз, вони б теж би це робили, бо там, ну, такий малесенький унітаз забезпечений для довготривалих польотів. Тому тут, повторюсь, через такі специфічні умови бойової роботи, там буквально, знаєте, час фактичного пуску залежить хіба що від їхньої фактичної готовності. А так, справді, росіяни завжди намагаються, щоб їхні ракетні атаки були скоординованими, щоб ракети летіли з декількох сторін. Вони ж при цьому, коли росіяни відстрілюють дозвукові крилаті ракети, вони при цьому намагаються якісь об'єкти атакувати і цими ракетами С-300, які там, ну, по суті, мають гіперзвукову швидкість, ну, тобто 4-5 тисяч кілометрів на годину, і спробуй їх збий. Можуть ще літати навіть такі от приманки в стилі там безпілотників «Ланцет» або дозвукових крилатих ракет Х-59, які там, ну, збиваються на раз-два, але просто відволікають наші сили. Ну, там такі, скажімо так, от такі, от, як ви кажете, примітивні параметри, просто вони там можуть час від часу варіюватися. У росіян стабільно перекритий простір для пасажирських літаків, там де це от Кубань, от виходить, це все тимчасово окуповане прикордоння, яке колись було українським, тимчасово окупований Крим, вони ще з першого дня війни цей простір перекрили. Виходить, чому в них насправді обмежений пусковий район. Ну, от, там, якщо дивитись карту, тимчасово окупований Крим, ну і законна територія Росії там на півдні, це все там давно пасажирське сполучення не літає. Чому, до речі, з Кримом зараз у них великі проблеми виникли після підриву Кримського мосту? Ну, тому що цивільна авіація не працює, а до війни у них основна ставка була саме на цивільну авіацію. Тому, на жаль, таких от примітивних критеріїв в стилі от вони перекрили повітряний простір, значить буде стрільба, нема. Тут є, до речі, ще один, можна сказати, специфічний примітивний нюанс. Ну, судячи з усього, льотчики дальньої авіації ВКС РФ особливою виучкою не відрізняються і тому намагаються використовувати один чи декілька пускових районів, саме тому, щоб, знаєте, грубо кажучи, по дорозі не заблудитись. Тут пропоную згадати одне скандальне відео 2021 року, як росіяни загнали свої два літаки Ту-160 у небо над Білоруссю. Ну і, здавалось би, літак відносно сучасний, нафарширований, ну, сучасною для росіян електронікою, а штурман прокладає курс штангенциркулем.
Мы сами в диком восторге от своего оборонного комплекса.
Ну, основні три позиції, які мають вплив саме на їх можливості щодня здійснювати масовані обстріли території України. Перша позиція – це те, що в них виробництво, воно не є серійним цієї ракетної зброї, в них обмежене виробництво. А це ракети Х-101, крилаті ракети «Калібр», Х-59, 9М723 та 9М728, це ОТРК «Іскандер». Фактично, це виробництво залежить від багатьох також позицій, в першу чергу від постачання запчастин іноземного походження, це мікросхеми, мікрочіпи і так далі. Вони зараз їх отримують виключно контрабандою. Є постачання контрабанди, є необхідна кількість цих мікросхем. До речі, вони отримують їх саме через Іран, який отримує з Китаю такі мікросхеми, а також через Таджикистан. Тобто це дві основні країни, які зараз забезпечують Росію контрабандними мікросхемами.
Це по-перше, є, вони виробляють, але виробництво також, це вже друга позиція, виробництво в них деградоване військово-промислового комплексу. За ці десятки років воно деградувало, то вони не можуть виробляти великої кількості цієї ракетної зброї. Інша позиція – це зняття з збереження. Багато цієї ракетної зброї на збереженні в незадовільному стані знаходились, тому технічне обслуговування, а іноді навіть ремонт, вони також займають деякий час. Ну і третя позиція – це логістика. Четверта вже позиція – це логістика, яка фактично має вплив на строки відправлення цієї ракетної зброї на пускові майданчики або на аеродроми, з яких вже знімаються літаки стратегічного значення і реалізують ці пуски, або пуски з кораблів, це з портів. Знову ж таки, логістика відправлення – це також строки. Тобто до 2 тижнів – це реалістичні строки, коли вони можуть забезпечити масований обстріл тими ресурсами, які в них є. І в майбутньому, я більш ніж впевнений, ці паузи, ці строки, вони будуть збільшуватись. Тобто зараз ми кажемо до 2 тижнів, а через деякий час вони не зможуть впоратись і за 3 тижні. Потім це вже буде 3-4 тижні. Ну, зараз ми могли спостерігати те, як в повітряний простір Білорусі піднявся винищувач МіГ-31, який є носієм так званої гіперзвукової ракети Х-47М «Кинджал», відстань ураження об'єктів якої перевищує 2000 кілометрів та яку дуже-дуже важко перехоплювати. Саме тому по території України було об'явлено повітряну тривогу. Але через декілька хвилин цей винищувач повернувся до аеродрому і пішла вже відміна тривоги. Але він підніметься ще, ще і ще. Постійно. Тобто так, дійсно, це тиск, морально-психологічний тиск, який здійснюють російські окупанти саме на громадян України і цілком на всю Україну. А навіщо? Чому? Вони можуть і не застосувати ці ракети «Кинжал», але вони можуть саме під цим прикриттям використати іншу ракетну зброю авіаційного базування. Вони прагнуть того, щоб в якийсь момент протиповітряна оборона вона не відпрацювала на всі 100%, щоб зменшити її ефективність. Саме ось це напруження вони постійно будуть тримати на такому рівні, щоб під прикриттям МіГ-31, знову ж таки, реалізувати масований обстріл території України. Тому ця загроза, вона буде постійно на дуже високому рівні, та ігнорувати саме повітряну тривогу, на мій погляд, це вже фактично не те, щоб некоректно, а від цього залежить ваше життя, то і ваших близьких.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.